Вітаю всіх у реформованому мисленні. І сьогодні ми зануримося в один із найвеличніших творів християнської літератури «Подорож Пілігрима» Джона Буньяна. Це неймовірна алегорія, яка, знаєте, зовсім не старіє. Чому? Бо вона розповідає про шлях кожного з нас, шлях, де є і випробування, і спокуси, і, зрештою, славетна перемога.
Отже, яка ж різниця між тим, щоб просто гарно говорити про віру, і тим, щоб нею жити? По суті, вся ця грандіозна історія Буньяна обертається саме навколо цього одного, але такого фундаментального питання. І через своїх героїв він змушує нас зазирнути глибоко у власне серце.
Просто вслухайтеся в ці слова. Якими ж гострими, якими точними словами Буньян описує людину, для якої віра – це лише звук, лише слова. Ця цитата наче скальпель, правда? Вона розкриває саму суть лицемірства і готує нас до однієї з ключових зустрічей на шляху наших пілігримів.
І ось тут наша історія набирає обертів. Починається все з дуже теплого, радісного моменту. Два пілігрими, християнин та вірний, після довгої розлуки нарешті знову разом, на шляху до небесного міста. Їхня зустріч – це таке яскраве нагадування, наскільки ж важливою є дружба й підтримка на цьому непростому духовному шляху.
Але, перш ніж сталася ця радісна зустріч, вірному довелося пройти власний шлях. І, треба сказати, шлях цей був ой, який непростий. Він був буквально усіяний різними перешкодами, кожна з яких – це глибокий символ духовної боротьби, знайомий, думаю, кожному.
І першою, хто трапився йому на шляху, була розпуста. О, Буньян малює її такою звабливою, але водночас смертельно небезпечною. Вона обіцяє всілякі тілесні задоволення. Її слова солодкі, але ведуть вони до загибелі. Це ж класична алегорія нашої одвічної боротьби з гріховними бажаннями плоті. Далі більше. Вірний зустрічає, як пише Буньян, дуже старого чоловіка. І це ніхто інший, як Адам Перший. Це ж наша стара гріховна природа, так? Та, що завжди тягне нас назад, у світське життя. Він пропонує комфорт, насолоди, багатство, а натомість просить лише одного – залишитися з ним. Це спокуса зрадити нове життя заради старого рабства.
І знаєте, цей Адам Перший, він же хитрий. Щоб спокуса була ще сильнішою, він пропонує вірному одружитися з трьома його доньками. Їхні імена, до речі, не випадкові, це ж прямісінько з першого послання Івана. Пожадливість плоті, пожадливість очей і гординя життєва. Це, по суті, три стовпи, на яких тримається вся система цінностей цього світу.
Але, мабуть, найважчим і найпідступнішим випробуванням став сором.
Дивіться, він же не обіцяє насолоди, як інше. Ні. Його зброя зовсім інша, набагато тоньша. Він атакує саму основу віри, її публічне сповідання. Сором – це страх бути висміяним, страх здатися дивним для світу.
І ось тут його головний аргумент. Сором просто б'є по найболючішому. Він каже, що віра – це для слабаків, що чутливе сумління – це щось нечоловіче, що слідування за Христом зробить тебе посміховиськом. Це ж класика, правда? Атака через страх того, а що ж люди скажуть.
Отже, пройшовши через усе це, наші друзі нарешті разом і зустрічають нового попутника. Його звати Балакун. І знаєте, на перший погляд, просто ідеальний пілігрім. Він може годинами говорити про богослів'я, про доктрини, але під цією блискучою оболонкою, як виявляється, ховається порожнеча.
І ось тут Вірний робить щось надзвичайно важливе. Він, по суті, розкладає по поличках два типи релігії. З одного боку, релігія Балакуна. Це просто слова, знання, вміння вразити інших. А з іншого – справжня віра. Це не те, що на язиці, а те, що в серці. Це глибока зміна, яка веде до святості і ненависті до власного гріха.
А от християнин, який, виявляється, знав цього Балакуна раніше, ставить крапку. Його слова – це просто вирок, святий на людях, а вдома диявол. Краще й не скажеш, бо справжня віра перевіряється не на публіці, а вдома, у дрібницях, коли ніхто не бачить.
Рухаємося далі. І шлях приводить наших пілігримів до місця, яке, мабуть, є однією з найвідоміших алегорій у всій літературі – ярмарок суєти. Це геніальний образ нашого світу, який одержимий матеріалізмом, владою, розвагами. Це місце, де панує спокуса і де продається абсолютно все.
І що ж там продають? А продають там, ну, буквально все – будинки, землі, титули, насолоди, навіть дружини і чоловіків. Але найстрашніше – в кінці списку. На цьому ярмарку можна купити чи продати людське життя, кров, тіла і навіть душі. Похмура, але така точна картина світу, де все має свою ціну.
І от уявіть собі цей галас, цей базар, де всі щось продають і купують. І тут їх питають, а ви що купуєте? І відповідь, відповідь просто розриває цю атмосферу. Ми купуємо істину. У світі, де все продається, вони шукають єдине, чого там немає і бути не може. Ця фраза викриває прірву між цінностями світу і цінностями віруючої людини.
Ну, звісно, така відповідь не могла залишитися без наслідків. Натовп розлючений, їх хапають і влаштовують суд. Але треба розуміти, це не просто суд над двома мандрівниками. Це світ в особі цього ярмарку судить саму вірність, саму праведність.
І хто ж головує на цьому суді? А суддя у нас – лорд ненависть до добра.
Ну, знаєте, з таким іменем на справедливий вирок годі й сподіватися, правда ж? Сам вибір імені показує, що вирок уже винесено.
Далі викликають свідків. І хто ж вони? Заздрість, забобонність і підлабузник. Кожен із них – це втілення вад. Заздрість ненавидить вірного за його чесноти, забобонність, бо його віра не така, як у всіх, а підлабузник просто перекручує слова, щоб догодити натовпу. Тобто, по суті, свідчення побудовані на злобі, невігластві та відвертому наклепі.
Ну і вишенка на торті, присяжні. Просто послухайте цей список імен, це ж геніально. Пан Сліпий, пан Злоба, пан Брехун, пан Світло-ненависник. Який вердикт може винести така компанія? Питання, звісно, риторичне. Це суд, де гріх судить праведність.
І вирок. Вирок був таким же жорстоким, як і сам суд. Вірного піддали просто нелюдським тортурам. Кожен етап його страти – це демонстрація всієї люті грішного світу проти людини, яка посміла жити за істиною. Він платить найвищу ціну за свої переконання.
Але це не кінець історії. Зовсім ні. Бо саме в момент, який для світу виглядає як повний провал, Баньян показує нам те, що відбувається насправді. Для землі – це трагедія, а для небес – це величний тріумф. Смерть вірного – це не поразка, це його остаточна перемога, його славетне повернення додому, до свого Спасителя.
А що ж християнин? Йому дивом вдалося втекти. Так, він втратив друга, але побачене не зламало його. Навпаки, мучеництво вірного стало для нього потужним свідченням, яке тільки зміцнило його на подальшому шляху. Його жертва не була марною.
І ось тут історія вірного ставить перед кожним із нас дуже непросте питання. Коли за віру доводиться платити, коли переконання мають реальну ціну, що насправді означає бути вірним? Чи наша віра – це щось для комфортних часів, чи це те, за що ми готові стояти до кінця? Це питання, над яким варто замислитись.